Добрий день, друзі! Мене звати Микола, і сьогодні, як завжди, я хочу поспілкуватися з вами про встановлення ГБО на автомобілі, а саме з безпосереднім впорскуванням палива. І позаду мене ви можете бачити маленький відсоток наших проєктів, які вже переобладнані під ГБО. А саме Volkswagen Jetta 2013 рік, 1.8 турбо, Toyota RAV4, об'єм 2,0 літра, а саме комбо впорскуванням палива, і Volkswagen Touareg 2016 року, об'єм 3,6. На сьогоднішній день питання встановлення ГБО на автомобілі з безпосереднім впорскуванням палива стає актуальнішим. Де я в календарі на встановлення все частіше бачу автомобілі з подібними типами двигунів. А саме сьогодні я хочу поговорити про цього маленького турбозвіра, який має дуже агресивний характер. Volkswagen Jetta є улюбленицем багатьох автомобілістів, і постійно ми бачимо їх на дорогах загального користування. Зі свого народження цей автомобіль мав дуже багато модифікацій двигунів. Ну а сьогодні саме 1.8 і саме TSI. Враховуючи всі особливості турбового двигуна, ми підібрали редуктор з запасом по потужності аж на 250 кінських сил. Як завжди, ми встановили найпродуктивніші форсунки MRC Raptor і підібрали блок MRC Power, який чудово взаємодіє з бензиновим блоком керування цього автомобіля. Заправочний пристрій ми встановили під бампером. Балон встановили на місце, де запасне колесо, об'єм на 54 літри, і також додатково проклеїли цю нішу віброізоляційним листом. Подивіться, як чудово розташувався перемикач палива в салоні. Витрата палива цього харизматичного автомобіля до переобладнання складала 11 літрів бензину. Коли ми встановили ГБО на цей автомобіль, по замірям в міському режимі показники стали такими: 11 літрів газу і всього 2 літри бензину. Запас ходу цього автомобіля завдяки ГБО збільшився аж на 450 км. Друзі, якщо ви хочете встановити ГБО та довіритись майстрам, які знають свою справу, звертайтесь до нас у Час Газу, а я, Микола, завжди буду радий вас бачити на станції Поділ.
Маленькі відсотки наших маленькі з подібним об'єм 2,0 1,8. Враховуючи все <laughs> затроїв. Втрата палива до переобладнання цього красуні, цього красуна, цього красавчика, цього, як вона називається? Друзі, позаду мене ви можете бачити картину ваговодів.